Підійшли до машини. Я вирішив подивитися, що з іншої сторони дороги. Ну, тут трошки інший ліс, бачите. І тут весняний ліс дивує кожного дня. Приїжджаєш і все більше і більше зелені. Дивіться, який килим зеленої травички. А? Друзі, вітаю! У нас сьогодні небагато часу є, але є. На прогулянку вистачить. Приїхали сьогодні на межу Франківської і Чернівецької областей. Вчора були саме в Чернівецькій, але ближче до гор. А тут трошки ближче до Франківська. От. Подивимось, які тут грибочки ростуть. Ми в цих місцях не були в такий час і дуже цікаво, що тут є. Вчора досить багато прийшли. Собаки такі втомлені. І бачите, сьогодні не так активнічають поруч з нами. Да. Все квітне, прокидається, повторюсь, з кожним днем.
Кожен раз приїжджаєш до лісу, все більше і більше зелені.
Та да, я вже казав, ну, це просто.
Килим такий зелений, листя вже вилазить.
Ну, настрій підіймається такий вже весняний.
Таке враження, що вчора вони були менші.
То точно, ну.
Сьогодні вже дивитися.
Тут десь метрів через 100 починається такий ліс, трошки змінюється, більше хащі такі. І дуже цікаво подивитися, а може там зустрінемо зморшкову шапинку. Ми в цих місцях були, але з початку весни, да? Саркасцифу зустрічали тут. До речі, може її зустрінемо сьогодні. Але зараз, в принципі, всюди практично йде шапинка. Вчора ми мало знайшли її. Може, сьогодні нам повезе. Подивимось. О, буквально ще метрів 50. І починаються такі ярочки. Дуже полюбляю там саркасциф росте. А ото, що з шапинкою, я повторюсь, ми в такий час ніколи не були, коли шапинка саме йде. От і подивимось. От собакени вчора набігались, да? Дивись. <laughs> Поруч.
Сьогодні не дуже й бігається.
Не відпочили.
Що вартує тільки консерви поїсти?
Так.
Це скільки треба енергії потратити?
То точно. Пригощаємо їх, ви всі знаєте. Наприкінці кожного походу скупаємо їх вдома. Смаколики. Консервочку таку смачну, дуже полюбляю. Так, Гріша, давай, напевно, знаєш, що зробимо? Отут праворуч від мене є такі пару ярочків, там дуже часто зустрічаються саркосцифи. Тут вони також є, але там може бути таке, що цілими галявинами вони ростуть. Залишайся тут, я подивлюсь. Якщо що, то покличу вас. Ну.
Ну, поки там подивись.
Та я зрозумів, да. Ріша з собакенами десь метрів 50 праворуч від мене. Розійшлись так подивитися, що дає. І дивіться, які знахідки. Та ми сьогодні, друзі, з грибами. Дивіться. І це ще не все. Дивіться, що поруч, то просто. Я вже думав все, саркосцифа, ну, відходить. Але ні, друзі. Є ще місця, де можна отако в квітні зустріти ці цікаві гриби. Дивіться. Вона тут всюди. Воно. Тут такий ярочок невеличкий. І от така галявина грибна. Іріш, де ви є? Ледве чутно її, ну. Ну, зараз трошки почекаємо, аби позбираємо. Ух, гарна знахідка така, ну. Дивись, Іріша, скільки їх тут.
Ого.
А? Ти ба, яка галявина, а?
Ого.
Та ти шо?
Крупні вже.
Тут вони всюди, ну, а де собаки там?
Та он.
Оце так. Ха-ха. Ну, то супер. Таке, ну, я так думаю, що це, напевно, вже будуть останні саркосцифи.
Є що позбирати.
Хоча, йди знаю, бачиш, я взагалі-то думав, що
Їх вже не
їх вже не буде, да. Ну, а ти диви, які вони є, і ще такі гарні, ну то просто.
Ну да, дуже крупні такі.
Ну. Отому ліворуч також ціла сімейка є. Воно, бач, зелений, обережно не почали. Травички.
Ага, і ось ще далі йдуть.
Та ти що? Та вони тут всюди. О, які. Фу, така галявина саркосциф. От.
І так багато.
Ну, от в цьому ярочку ми дуже часто зустрічаємо, ну, практично кожен рік. І в цьому році також, бачите, це містечко не подвело нас. Підемо трошки далі ще, подивимося, може все ж таки ще і шапинку знайдемо. Ще саркосцифи? Ну тут, в принципі, всюди вони. Але, повторюсь, от той ярочок тут, ну, просто такий.
Чека! Де вона тут? Вон вона, бачить.
Ти не одна тут, Іріша, дивись.
Я скажу.
Ну.
І така гарна, друзі, ну. Хоч і не багато часу у нас сьогодні, але, друзі, прогулянка вдала. Вже можу сказати. Ну. Окрім того, що тут багато листочків, ну, сухих, вони ховаються саркосцифи. Ще й, бачите, зелень пішла. Воно одна, а от ще. Поки фільмую вам це все. Іріш, почекайте мене. Трошки зберу і до вас підійду. Чують, ні? Чуєш? Іріш? Почекайте мене. От побігли, ну. Іріша очкаста така, побачила, дивиться. Чорна дрожалка. І така молодесенька. І оце все, вся гілляка повністю, воно, бачите, до кінця скрізь вони тут, ну. Молоденька. Саркосцифи ми позбирали. Нам багато не треба. Але все ж таки надія є зустріти шапинку. І вирішили, отам, якщо видно на камеру, десь метрів 150, десь так, краєчок ліса. І там теж яр іде вздовж. Напевно, пройдемо до тих місць і отак от вздовж і пошукаємо. Бо в самому лісі тут нема. Де тут такий ліс? Ну там був участочок такий. Тут такий ліс, що не для шапинки. Строчки тут ще можуть бути, а от шапинка навряд чи. Трошки вітерець зривається. Зараз, що там? Ага, зараз поки шапинка йде, знаєте, друзі, от по таких місцях нових їздити, саме то, да? Бо можемо знайти грибницю і буде нам і на наступний рік.
Щастя.
Да, щастя буде нам.
Ще.
Та тут вони в цих місцях ще йдуть і йдуть, саркосцифи. Да?
Ну, дуже багато зараз почалося цієї чорної дрожалки.
А, да, дійсно дуже багато.
Дуже багато.
Марсик, пішли, Марсюш.
Дивіться, які великі.
Ух ти. Да. Зморшок поки не знайшли.
А ось тут ого.
Не строчков, а от саркосцифа. Так, я тут кошика залишу. Ще.
Ага,
Слухай, ну чого собі, ну. Оце місця, а? Оце місця на саркосцифу.
Дивися як. Равлик. Слухай, може равликів назбираємо?
Угу.
Ввечері таку китайську кухню влаштуємо.
То я бачу там тільки одні. Я бачу тільки одні домики від равлика.
Чи французьку. <laughs> Ні, то живий. То не тільки домик там, ну.
Да? То я бачила тільки домик.
А що? Ще таке не пробували готувати.
Домик?
Та не домик равликів. Домик. Я вже вам не фільмую, друзі, але повірте, дуже багато. На кожному кроці так розгортаєш. Воно ще. Чуєш, як співають?
А це що?
Що там в тебе?
Не знаю, дивись якийсь.
Угу, схоже, як на Юдине вухо, да? Але.
Ага.
Ну, я зірву його, друзі, вам показати, ну. Ну, от такий грибочок.
Якийсь чудернацький.
Точно чудернацький грибочок. А воно і поруч ще є.
А ось таке щось не Ага.
Ще такий самий?
А як пташки співають?
Та да, ти що, дивись, скільки їх тут.
Угу.
Дуже багато.
Це, може, ти знаєш, що казали, що схоже на саркасцифу, тільки коричнева, яка, да, яка не їстівна.
Всюди. Та-да-да, тільки колір інший. Може бути. Може бути. Що не знаємо, не беремо, друзі.
Схоже, до речі, на саркасцифу, тільки коричнева.
Ну, дійсно схоже. Вон, бачите, як чаша така. Напевно, будемо ми зараз повертати.
А он ще якісь, бачиш?
Ну, зараз подивлюсь. І йти обратно. Нема тут, друзі. Шапинки. Впевнено, якщо б вони тут були, то хоч один би ми знайшли. А якщо їх тут нема, ну, значить, будемо знати, що їх тут нема. Що там? Такі самі? Інші? А ну. Ух ти, строчок інший.
Та ось я теж хотіла тобі показати.
А теж строчок? <laughs> А я думаю, що ти там знайшла? От. Зараз подивимося, що в тебе. Тільки казав, що шапинки тут навряд чи. Дивись, ще два. А ну, третій.
І ось.
І в тебе. У. Якщо ці гриби є, то може бути і шапинка все ж таки, дивись, у тебе під ногою ще саркасцифа.
А он саркасцифа на тому боці. А он, дивись, скільки на тому боці саркасциф.
І от. Де? А що там? А, да-да-да, дуже багато на тому боці.
Саркасциф.
Хоч строчки, то не ті гриби, що ми шукаємо, але, друзі, все рівно настрій. Коли, да, бачиш, як ліс прокидається, лізуть грибочки.
А, собаки нам гарно, да?
Вон на тому боці скільки саркомтих
Та я бачу, бачу. Ну зараз я підійду. Глядачам покажу. Ми вже їх не беремо, тому що ну, нам стільки не треба. Воно знову строчки. Але вам покажу. Дивіться. Воно йдуть далі, воно там. Тут за деревом. На.
А то вон, дивись, скільки їх багато.
Угу.
І там далі, і он.
Воно дві штучки. Отам. Там штук 5.
Он, бачиш. Да, тут багато.
Та багато їх тут, да.
Он.
Дивіться.
Біля берега.
Ховаються як.
Он, бачиш.
Ага. Бачу, бачу. Угу. Гарно пташки співають. Собаки поруч. Все квітне, зелене все. І грибочки є.
Грибочки з'являються.
Ну, не ті, що ми шукаємо, але все рівно.
Ой, дивись, скільки там далі багато.
Хоча саркосцифа нас порадувала.
Бачиш?
Та бачу, я показував, скільки там їх.
Угу.
А знаєте, що, друзі, подумали? Може, даремно ми ці місця поховали з приводу шапинки. Бачите, які строчки? Пам'ятаєте, ми були в Львівській області, да, у Володимира.
То вони тільки-тільки вилазять. Маленькі.
І там такі здорові строчки були, ці тільки пішли. І у них є шапинка. Так може бути таке, що чуть просто пізніше вони. Ну, не знаю, в принципі, що. Можемо за тиждень, днів 10. Можна ще раз приїхати, подивитися, як ці строчки підросли.
Угу.
І подивитися, можливо, тут все ж таки є шапинка. Може бути. Відходимо ми, друзі, від краєчку ліса і підемо вже в сторону машини. Так от. Вперед через весь ліс. Пішли.
Прям не відходячи від тарілки.
Ну. Запихались трошки.
Залишилось десь метрів 100, і ми вже виходимо з лісу. Підійшли до машини. Я вирішив подивитися, що з іншої сторони дороги. Ну, тут трошки інший ліс, бачите. І тут є шапинка. Дивіться, друзі, все ж таки ми їх сьогодні знайшли, бачите? А я вже думав, що не ті місця, пізніше приїхати. Бачите, все ж таки є. А от буквально в 2 метрах ще один. Ху-ху. Дивіться. Ще один. А, трошки гіляка його, бачите, придавила. Але то нічого. Головне, що все ж таки ми їх знайшли. Тобто тут вони є. Саркосцифи в цьому лісі, ну просто клондайк. І ще й дивиться, ще й шапинка є. То просто настрій. Іріша каже, теж знаходить. Фу, супер, просто супер. Ну, ще один. Гарний. Дивись, ще один поруч.
О, я стою поруч і не бачу.
Ну, тут така
Да, їх побачити дуже важко.
важко, але ну,
Прям хоч на карачках повзай.
<laughs> тут така галявина, що в принципі тут більш-менш їх видно, да?
Угу. Якщо вони трошки більші, то да.
Ну, листочка багато, але все рівно є.
Якщо мало.
Друзі, ну то просто, ну, супер. Друзі, на жаль, більше часу у нас нема. Трошки шапинки зібрали. От, ну, але будемо знати, що тут вона є. І як буде час, обов'язково в ці місця приїдемо. Впевнений, тут можна її позбирати. Ну тако. А ми проїжджали ці місця декілька разів, цей лісочок, і ніколи сюди не заходили. А даремно, бачите, от тут шапинка є. Все, будемо їхати ми додому, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.